Що сьогодні ти порадила тим батькам, які теж виховують діток з особливими патологіями?
Найперша моя порада – це бути дуже щирим з Богом і будувати з ним дуже такі тісні стосунки тільки з Богом, тому що ніхто так не підтримає, нікому так не можна розказати, як тільки йому. Друга моя порада, мабуть, буде це, щоб мами не забували, не забували жити життя. Наскільки це можливо, повноцінно разом з цим дитям. Якщо це є можливість піти до когось в гості, навіть просто до родичів, тебе хтось запросив, брати дитятко і йти з сім'єю десь трішки відпочити, це потрібно для нас, тому що, як і всі, виснажуються мами. І часто вони просто забувають взагалі настільки про себе, що дійсно це такі елементарні речі, сходити в магазин, це для когось стає мрією. Мами роблять настрій всій сім'ї. І такі особливі дітки, вони дуже це відчувають. Вони будуть бачити, що мамі це лише важко, і, і все, лише дім, будинок, і це дуже тяжко. Вони не зможуть навчитися себе приймати і, і, і жити це життя. Їм потрібно його жити. Вони, як мені казав один цей лікар-хірург, який нас лікував, він сказав, вони мають право на життя, і ми маємо їм допомогти, а тільки ми можемо їм допомогти, особливо батьки в сім'ї, який буде настрій, як їх налаштуєш, так вони, так вони це переймуть і вони будуть жити.